Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, висловлюємо своє різке невдоволення законопроектом 9103 від 13.03.23 року щодо запровадження інституту цивільних партнерств, який пропонує прирівняти реєстровані партнерства до шлюбу, називаючи їх сімейним союзом. Вважаємо неприпустимим будь-які законодавчі ініціативи, які несуть загрози для інституту сім'ї, так і для цінних підвалин українського суспільства в цілому, його моральних і духовних засад.
Дякую. Є питання? Прошу, Мар'яна Вершиніна, будь ласка.
Мар'яна Вершиніна, фракція "Європейська солідарність". Законопроект 9103, він говорить про партнерські стосунки, і в тому числі чоловіка і жінки. І в мене питання до вас, Ярослав. Скажіть, будь ласка, де там є загроза вам, вашій сім'ї чи іншим сім'ям? Дякую. І я буду утримуватись при голосуванні за дане звернення.
Є пропозиція голосувати. Хто за, прошу голосувати. За 27. Рішення прийнято. Зараз дурного наговоримо, то нащо? За 27 рішення прийнято.